Близнюки, привітики! Гороскоп вам на серпень місяць. Близнюки. Карти показують, що в цьому місяці вам потрібно чогось потерпіти. Якщо ви цього дуже чекаєте, то терпіть. Це може бути якась новина, якесь рішення. А тут показує, що хтось до вас спішить, якась людина до вас приїде, можливо, гості, тому що бачу, тут у вас, а, можливо, десь підете на день народження, або якесь вас очікує ем, предложення по роботі, або признання в любві. Е, вам все сподобається, якийсь шанс радості у вас буде. Якщо ви це заслужили, то радуйтеся. Е, можуть якісь розпочатися нові стосунки, дружба, е, ну, одним словом, любов. Або ще, можливо, здійсниться якась мрія. Але потерпіть, і все буде. Порада вам на серпень місяць. І от ця карта вам також випала хороша. Порада. Якщо вам щось потрібно, то попросіть. Якщо ви допомагаєте, вам допоможуть. Якщо ви це отримали, то і той получить, хто вам допоможе. Типу, якщо даєте ви, дають вам взамін. В стосунках, можливо, також хтось хоче вам щось допомогти. Карта хороша. Просіть, будете мати.